В руслі сьогоднішніх енергій, шоста енергія місяця, місяця серпня, варто знову ж таки ще раз проговорити про сам місяць. Місяць, який дійсно дуже вагомий в житті кожної людини з тим, щоб переусвідомлювати свої життєві позиції, життєві ствердження в тих чи інших обставинах, в тих чи інших наслідках. Пам'ятаєте, вчора ми говорили, ми всі знаходимося в певних таких обставинах точки складання. Да? От так склалось. От у кожної людини зараз щось склалось, склались відносини. Склалось так, що ця людина десь, ви тут, хтось десь в Україні, хтось десь на передовій, хтось за кордоном. І так склалось. І ця точка складання, вона має свою причинність. Якщо причинність по волі Бога, ви в підтримці. І там, де ви є, навіть в окопі, і ви чуєте цю підтримку через ваших близьких, рідних, дружин, чоловіків. Якщо ви не по волі Бога, і те, що з вами склалось, ви будете маятись, ви будете відчувати певний дискомфорт, і ви будете, знову ж таки, кудись намагатись рухатись. І якщо ці кроки знову не по волі Бога, ви знову кудись приїдете, ви знову будете шукати цю зону комфорта, і ви її не знайдете. Тому що головна зона комфорту, вона не зовні, вона всередині. І от сьогодні шоста енергія, енергія відносин. І в першу чергу, пам'ятаєте, оця точка анахата, от вона відповідає за цей стан відношення. І в першу чергу відносин з Богом. Якщо людина не сформувала відносин з Богом, то вона й не буде жити по волі Бога, бо вона не знає, що це, не розуміє. В кращому випадку вона просто буде по відповідності тієї точки складання жити по совісті. Але знову ж таки поняття совісті, пам'ятаєте, це функція духу. Наскільки дух розкритий, настільки ти по совісті живеш. А завдання вже ж можуть бути набагато з вищого рівня, з нашого того потенціалу, в якому ми маємо бути. І ми їх не вирішуємо. І тоді ми десь вже в цьому лабіринті, тому що втратили відносини з Богом, совість в нас обмежена, Завдання життєві ми не виконуємо, не здаємо їх. І тоді ми в стражданні. І тоді нічого не залишається нам робити, просто навіть ці страждання почати виправдовувати. І ми кажемо, така воля Бога. Та нема волі Бога, щоб ми страждали. Воля Бога, щоб ми були з вами щасливі. От головна така місія проявлення Бога в нас, щоб ми були щасливі. Чому є такий вираз? Для закоханих і рай в шалаші. Тому що їх комфорт істинних відносин, він не відзовні, а від того, що всередині кожен, пам'ятаєте вже що, несе. Чим всередини сповнені? Сповнені істинним станом відносин з Богом, а через відносини з Богом ти вже розумієш відношення до самого себе, тільки до якого себе? До істинного, до праведного, до милосердного. І тоді ти проявляєш це істинне відношення до тих, хто біля тебе, по справедливості і по милосердю. Ви чули такі два вирази, да? Є справедливість, от якраз місяць, серпень, місяць справедливості. І несправедливості не буває взагалі. Просто справедливість, знову ж таки, це як точка складання. Є справедливість відносно того, що ти по волі Бога живеш, і є несправедливість, що ти, вірніше, справедливість, тільки ми її сприймаємо вже як несправедливо. Знову ж таки, виправдовуємося і кажемо, ну добре, воля Бога така для мене. Але ж її немає. Ми самі на себе набираємо те, що потім від цього страждаємо. І сьогодні дуже вагомий день в тому, щоб ми переусвідомлювали оцю істинну сутність відносин. Відносин з Богом, з собою і відносин з тими, хто біля нас. Особливо, особливо в полі близьких відносин. Зачасту, знову ж таки, наше его, яке наслухалося цього всього, начиталося, каже, ти маєш мене простити. Да? І приходить людина, яка, вибачте, через свою егоцентричну природу <laughs> нагадила в душу, потім каже, ну прости мене. Так? Ти ж дивися, в Писанні ж написано. Як запитали у Христа, кажуть, вчителю, нам наші предки сказали, 7 разів можна пробачати. А Христос говорить, ні, не 7. 7 на 7 і ще раз на 7.
Тобто, дивіться, він же знову, він не говорить, що завжди. Мало того, в Писанні ще й говориться, що людині оці 7 по 7 і ще й по 7 ти пробачаєш, але якщо тебе зрадили, називається так перелюб. Но в нашому розумінні перелюб – це, ну, умовно, фізична зрада. Насправді це оте наше примітивне розуміння. В нас, якщо фізично зрадив, то це умовно перелюб. Але насправді ми зраджуємо один одного в довірі, коли ми довіряємо один одному в якійсь справі, і тут ви кажете, та ні, я не буду з тобою йти відносно цієї справи. Я не буду з тобою виховувати дітей от відносно отакого бачення, отакого направлення. У одного казаха, людини з Казахстану, запитали, як ви думаєте, українці пробачать свій час росіянам? І він відповів, каже, в нас є таке розуміння пробачення. Кажуть, коли вас зрадили, умовно кажучи, вам відрубали руки. І от каже, так, вони десь в часі пробачать, але щоб обняти, рук не буде. Тому що росіяни українцям обрубали руки оцим своїм вчинком. І так, ми маємо пробачати. Бо непробачення – це знову ж таки що? Це образа, це протест, це засудження, це звинувачення. Але зазвичай у нас думають, що якщо ти пробачив, значить ти продовжуєш іти з цією людиною, ти продовжуєш з нею співпрацювати і так далі. Ні. Насправді є такий вираз вище справедливості милосердя. І от коли ми дійсно бачимо, що людина зрадила, що людина так вчинила, мало того, вона постійно так робить. Постійно щось робить, потім знову каже пробач. Знову робить, знову каже пробач. Ви кажете, почекай. А ти для себе рахуєш, умовно кажучи, скільки вже 7 на 7 і ще й на 7? Можливо, вже прийшов час зупинятися в цьому. Тому що ти починаєш використовувати людську доброту в тому, що тебе пробачають, вибачають. Але ти забираєш людський ресурс в тому, що ти не даєш комусь рухатись далі, в тому, що ти не даєш розвиватися далі. І оцей вираз вище справедливості милосердя, він в тому, що істинне усвідомлення того, що ти щось вчинив, щоб тебе пробачили. Не в тому, щоб сказати пробач, а в тому, щоб ти усвідомив чи усвідомила, а яка причинність цього вчинку? Ти для чого це зробила? Чи для чого ти це зробив? І милосердя – це дійсно милість Божа в пробаченні. Навіть слово є, так, знаєте, як є бачення, а це про. Ти дивишся скрізь цієї темряви, яку ти в собі проявив. Але подивитись скрізь можна тільки по відповідності, коли ти в собі там знайшов ту глибинну причинність, що насправді ти зробив не істинний вчинок. Ти проявив зло. Зло відносно цієї людини. І це не значить зло, що ти там щось таке таке зло зробив. Просто не стримав слова. Сказав і не зробив. І це вже є зло. І ти вже цим в якійсь мірі зрадив. І людина на тебе надіялась, і вона довірилась тобі. Саме гірше в відносинах втратити довіру. Тому що втратити довіру – це взагалі втратити саме відношення до людини. І от коли людина каже не просто пробач, а усвідомлюю причинність цього, усвідомлюю, що навіть не тобі зробив зло, а в собі його виразив, а на тобі воно просто, як кажуть, відобразилось тепер. І нема різниці, чи на тобі воно сьогодні, чи воно завтра на комусь іншому. Головне, що воно проявилося. І у Христа в Євангелії є оця завершаюча його місія розп'яття, коли біля нього розпинають двох ще розбійників. Я часто привожу цей приклад. І от два зла біля нього, умовно кажучи, два зла, які по справедливості, так, по справедливості розп'яті, бо вони розбійники, вони робили це зло, і закон так їх, умовно кажучи, засудив. І от між ними Прозорість. Христос, якого засудили по його особистому вибору, який не вчинив зла, але висвітливши людське зло, він висвітлив людське зло насправді. І це людське зло визнає його тепер винним, тому що людське зло не хоче жити в світлі, і його треба їм прибрати. І от його засуджують. Засуджують того, хто не проявив це. І ось оцей символізм оцього засудженого світла, такий парадокс у нас, тому так ми й живемо з вами. Засуджена істина, і от біля неї двоє, у яких є вибір. Як ти до цього віднесешся? Як ти проявиш до цього відношення своє? І от один каже, ну що, каже, давай зійди з хреста, ти ж тут такий ходив, зціляв усіх, ти ж тут ходив по воді, чудеса творив. Тобто іде продовження звинувачення, умовно кажучи, цього світла. Бо ти ж було світло, ти ж сильне, ти ж божественне, ти ж син Бога. Зійди з хреста, ти ж всемогутній. І тут те друге зло, яке в якийсь момент в собі усвідомлює, що все, що робив, то не єсть я. І він говорить, що пробач мені, помолись сьогодні за мене. Я знаю, що тебе, от він в своєму сприйнятті каже, тебе засудили несправедливо. І звертається до цього ж свого розбійника, соратника, каже, нас справедливо засудили, а його ні. І от дивіться, оце визнання. Він не каже просто прости, він каже, згадай про мене. Бо визнаю в собі це. І Христос говорить, сьогодні ж будеш зі мною. Сьогодні, в цей же момент будеш. Тобто не потрібно тобі знову перевтілюватися. Друзі, оце є милосердя. Оце є те, що вище всякої карми, вище всякої справедливості. Тільки тоді, коли ми собі в це визнаємо. Бо якщо ми не визнаємо і кожного разу прости, прости, вибачте, в передостанній раз, це ілюзія оцього пробачення. Це ілюзія, це топтання, це на місці. І скільки таких відносин, скільки таких сімей, які глибинно то усвідомлюють відповідальність за те, що В цій лодці вони, в цьому човні. І вже в цьому човні є дітки, і вони не мають їх права кинути посеред моря, і мають рухатися. А ще в цьому човні вже є і батьки похилого віку. І ми вже й за них відповідальність тепер несемо. Ми глибинно це розуміємо. Але оце примітивне «пробач» знову ж таки в часі призводить до того, що ми по цьому океану плаваємо, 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 плаваємо. І не можемо ніяк не пристати до берега. І дійсно ми змучуємося. Змучуємося під палінням сонця, під оцим постійним штормом. І тоді дивимось на ці відносини. І ніби то й разом, але вже наскільки змучені, наскільки обтяжені. І тоді, як кажуть, яка там любов? Да? Ми просто вже звикли так. І та любов, яка колись була, переходить просто в звичку. Тому сьогоднішній день дає кожному з нас можливість це в собі переусвідомити і навіть перепрожити. І визнаючи в собі оту глибинну причинність, не просто сказати «пробач», інколи навіть про це не говорять, але вчинком показати, що ти в собі визнаєш от це проявлення, оту десь зраду, в першу чергу зраду по відношенню до самих до себе. І недаремно є образи Богородиці, бо сьогодні шоста енергія відносин, восьма енергія справедливості, збалансованості. А разом це що? 14-та енергія. Енергія Богородиці, душі. Але якої душі? Душі, сповненої зсередини, великої душі, світлої душі. Махатма, так на Сході називає таку душу. І отака душа має бути в істинних відносинах. І енергію цю дійсно, як кажуть, порівнюють з станом материнства ще. Тому що тільки материнське серце може проявити от оце пробачення, оце милосердя. Навіть злодії, я маю на увазі злодії, люди, які так живуть, і оці пісні шансонні, там є «Только мама не предаст», тільки мама не зрадить.
І як інколи навіть буває після відносин, коли ми там розходимося, розлучаємося, нас чекає єдина людина – це мама. Але ми говоримо про істинний материнський стан. І от є Богородиця, образ Богородиці Семистрельна, пам'ятаєте, ще з першого курсу, яка допомагає нам дістати оті глибинні образи, оті глибинні корінці внутрішніх протиріч в відносинах. І варто сьогодні згадати ще один образ, дуже дієвий. От якраз образ, який глибинно може доторкнутись до нас в цьому стані милосердя. Це образ умилення. Є такий образ Богородиці умилення. І от через взаємодію з цим образом ми можемо з вами також от перепрожити ці певні свої відносини, взаємовідносини в істинному характері життя. Ось те, що мав сьогодні вам проговорити відносно сьогоднішніх можливостей. Нагадую, енергії – це можливості. А як ми їх з вами будемо виражати, це вже залежить від нас.